Оце, що в нас случилось, воно ото обвалилося, як воно там е, обломок попав туди, на, на, на той самий, на шостий поверх. Ну, обвалилося. Потім, коли був пожар, вже в вісім годин, після восьми, і ото там почало горіти.
Черкащанин Микола Мироненко показує обгорілий балкон своєї квартири на п'ятому поверсі. Каже, спав у кімнаті поруч, коли постукали і сказали вибиратися з помешкання.
Я не чув, я глухий, я не чув, що, як воно там случилося, не чув. Тільки супруга мене теж після інсульта попросила, каже, не просила, каже, дзвонять у двері. Я пішов у двері, і там вже мені сказали, що вибирайтесь. Евакуація.
О пів на четверту ранку уламки шахеда влучили у будинок, після чого у квартирі на шостому поверсі зайнялася пожежа. Христина Кордон серед тих, кого евакуювали відразу після вибуху.
З дитиною прокинулася, бо почули вибух. Ми пішли в коридор, ну, подочекалися відбою. Потім лягли, ну такий вибух був глухий, не дуже такий прям. Я через це подумала, що десь. А потім прокинулись від того, що почали в домофон телефонувати е- і стукати в двері поліція, що евакуація.
Пані Віра живе у сусідньому під'їзді. Каже, вогонь побачила не відразу.
Я у чотири години вийшла, бо я на ту сторону. Чую, гухнуло щось. Я без внимання, ще ми з дідом, я кажу, ти чув? А він чув. А що воно? Не знаю. Я тоді дивлюся, бігають мальчики, світять, воно ж мені там темно, ж, не видно. Світять, світять. Я думаю, там листя наче у, у цьому лежало, а воно, оказується, то, що, що розлетівся. А потім же ж пішли сюди, туди. Ну, а загорілося, загорілося, мабуть, минут п'ятнадцять дев'ятого, не, не раніше воно горіло.
Такой летит. И такой пах. Но не сильно не бахнуло.
Прокинулася від вибуху і пані Валентина. Вона живе поруч. Мешканку квартири, куди полетіли уламки, додає, знає.
Його під'їзд, дівчинка.
Ей лет, лет восемьдесят пять восемьдесят шесть. Ее сейчас дочь, у нее в этом девятом подъезде дочь. Она не выходила. Ее уже забрали после того, как все уехали, ее забрала дочка.
Спілкуватися із нами власники квартири, де зайнялася пожежа, відмовилися. За словами речниці Головного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій області Юлії Норовкової, рятувальники ліквідували пожежу. Вогонь пошкодив речі домашнього вжитку. Нині працівники поліції фіксують збитки. Валерій Черенько живе поверхом вище. У нього, говорить, обгоріли вікна.
Ну, от видно все, тільки, тільки рама закоптилася. І Склопакети полопалися.
На місці нині працюють представники товариства Червоного Хреста. Вони підвозять дерев'яні плити та плівку, розповіла голова обласної організації товариства Юлія Холодна.
Перша команда приїхала, ми почали реагування і ну, до зараз стоїмо, і тут багато дуже людей пенсійного віку, і зараз саме їм найбільше потрібна допомога, тому що в них є психологічна, психологічні складнощі, люди перелякалися. Ті саме квартири, які постраждали, зараз ведеться інспекція, надається плівка, тарпалін, брус і О С Б плити.
Звернутися за компенсацією мешканці будинку зможуть і до міської ради. Її представники усе фіксують, аби визначити розмір відшкодування, розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Андрій Наумчук.
Щоб отримати відшкодування, обов'язково власник має звернутися письмово і прикласти документи, що підтвердять, що він власник. Ну, тобто надати паспорт, ідентифікаційний номер і документ про право власності на цю квартиру. Є півроку для того, щоб подати звернення про наявність пошкодженого майна.
Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, протягом ночі сили протиповітряної оборони знищили на Черкащині шість російських безпілотників. Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.